Всі засоби для внормування життя християнського православного життя в Україні вже є. Тут ми повертаємося іще до одної тези, яку ми з вами озвучили трохи раніше, до особистої відповідальності кожного. До особистої відповідальності, усвідомлення перед людьми, перед церквою, перед Богом, перед історією, зрештою, що як би не була велика спокуса комусь довести лише свою правоту, знову ж таки, людську, особисту, е, виникає питання, чи дійсно люди з обох сторін керуються саме благом церкви, а не власними забаганками, благом церкви, а не власними амбіціями. Оце питання треба задати кожному собі і відповісти на нього відверто. І тоді стане ясно, чи зробили ось за цей період, період автокефалії, всі, всі, всі православні в Україні, що вони особисто конкретно зробили, які вони мали інтенції для того, щоб утихомирити церковне життя, як вони розмовляли між собою, з яких позицій. Ось коли кожен собі відверто відповість, дасть відповідь на це питання, в контексті, знову ж таки, вселенськості церкви, не конкретного нашого е, місця, де ми знаходимося, не конкретно території України, а в конкреті Вселенської церкви. Ну, тоді, е, можливо, і для кожної людини, для них самих вималюється якась перспектива, якийсь контур, якась дорожня карта, принаймні. Але починати треба завжди з саморефлексії, тверезо оцінювати себе і з діалогу. Без діалогу нічого не буде. Без діалогу люди таки будуть знаходитися по різні сторони барикад і перекидуватися камінням.